Складніше стає трошки в моментах так, саме зараз треба зібрати все докупи, тому що ротації у нас е, нелегкі.
Формулювання нових списків, що потрібно на цій ротації також, е, оскільки деякого майна може тупо не вистачати. Щось виходить з ладу, потрібен постійний запас якихось, е, скажімо так, комплектів, зарядних станцій, також старлінки дуже часто знищують. Їм потрібна або заміна, або ремонти. Безперебійний інтернет дуже допомагає у моніторингу оперативної обстановки. І коли цього самого інтернету нема, е, оператори не завжди можуть передавати оці малюнки на штаби і, відповідно, приймати якісь дуже швидкі рішення.
Зачасту ми звертаємося з заявками на наші головні управління і так далі для забезпечення нас <clears throat> зі складів. Е, Зрозуміло, що там, е, якщо брати нас у масштабі всієї Національної гвардії, підрозділів дуже багато і всім дуже треба. Тому, наприклад, може бути не так швидко проходити забезпечення, яке вони нам видають. А, Тому якби на тих самих волонтерських засадах ми звертаємося. Дякую людям, які допомагають, бо іноді часу мало, треба швидко, бо задачі можуть прилетіти хоч завтра. Тому саме завдяки якраз волонтерам, то ми встигаємо закрити всі ці питання, щоб люди виїхали і відпрацювали так, як їм треба.